Яка найкрасивіша частина вашого тіла?
Очі. Напевно, також очі та губи.
Я ціла, повністю цілком. Як тут частина?
Ви ідеальна жінка.
Як то? То що я з субпродуктів складаюся?
Ви вся гарна, правда?
Так, колись була, а тепер вже стара.
А яка вам ваша частина найбільше подобається? Може, очі, ніс?
Лице, гарне волосся мала, кучеряве, так, тепер вже старенька.
Все одно дуже гарно.
Дякую.
Мого так я цілісна.
Угу.
Я не ділю себе на частини. Все класно.
Добре, якою ви пишаєтеся?
Очима, губами і руками.
Ноги – це моя гордість.
Як ви їх підтримуєте у гарній формі і боретесь, наприклад, із набряками ніг?
Багато ходжу, роблю різні вправи для ніг, займаюся на масажері.
Підкажу вам зараз ще один класний лайфхак. Хочете?
Так, давай.
Флеботон гель має як симптоматичну, так і системну дію і вирішує усі ваші проблеми та ще й ставить справді на ноги і рятує всі ваші плани на активне життя. Тримайте, це вам.
Дякую. Думаю, якраз після роботи знадобиться.